Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас розпочинається новий турнір. Перший день сьогодні, стрімка атака на трьохзіркових героях, без зеленого кольору. І ось таку оборону я поставив. Не знаю, подивимось, як Джолі, чи буде тримати, чи ні. Але ж він на цьому турнірі повинен грати чудово. Так. Що ми тут маємо? Азар. Всі вже на альфа йдуть. Так, добре, ну синіх треба брати. Візьмемо Йокохайнена, звісно, візьмемо Джоліка обов'язково. Давайте ще візьмемо, напевно, Каріла. Хоча ні. Ось так, пеньочок, Джолік. І тепер синіх Каріл. І ще б когось синього. Напевно, давайте візьмемо ось цього. Так. Подивимось, як вони впораються. Поїхали. Ну, тут оборона наче не дуже важка, але ж все залежить від камінчика. Так, ну синього, в принципі, багато. Так, ну можна прокинути, як рекомендує комп'ютер. Може, там Кріс заїде синій. Давайте. Угу. І, напевно, ось так через комбо ще синій зберемо. Так, кого? Ну, бажано лікаря, напевно, пробити першого. Так, так. Да, урону взагалі немає. Так, для перезарядки нам повинно вистачити. Угу. Щоб пеньочка б зарядити, щоб зрізати броню, було б, напевно, доцільніше, але поки не бачу як, тому будемо бити. Взагалі, просто немає урону. Так, добре, давайте ось так.
Там прикриття, але вона обійшла. Так, добре, б'ємо. І ось так жовті. Відродження тут вже на цьому турнірі відродження працюють. Так, так, так. Ну, це їх не врятує, звісно. Тільки затягне по часу. Знову відродився. Ось це же гато. Все, добре. Тут впорались. Ну, синіх було дуже багато. Угу. Джаріфи, джаріфи. Він може сповільнення кинути. Щось мені сині, ну не дуже сподобались. Хоча без пенька, тому що тому і урону було мало. Ну добре, давайте ще раз такою командою спробуємо. Так, давайте жовті. Відразу зарядимо Джолі. Угу. Тут четвірочка синіх. Так. Ось питання. Напевно, ось так зробимо. Пеньочку не вистачило. Хочу пенька дозарядити, потім пробити. Давайте. Все в планше б'є. Так, сповільнення все ж таки прокинув. Всі три рази вдарили і три рази в планше. Так, ну добре, б'ємо пеньочком. Тепер Йокохайнен поїхав. Ось кого пробивати не зрозуміло. Вони тут майже всі б'ють по одному. Давайте сюди. Ось так. І тут прокинемо сині. Повинно добити Таунордрі. І тут пошукаємо сповільнення. Ну, ми їм теж прокинули сповільнення, але ж. Угу. Ну, полянка чудово, просто ідеально, можна сказати. Я думав, знов планше вдарить, ні. Так, так, ну тут вже б'ємо без різниці. Навіть не відродились. Так, поїхали далі. Угу. Так, тут вже буде складніше. Йокохайнен буде нам Джоліка блокувати. Нам потрібна чистка. Плюс Вакас. Він також.
Буде заважати. Так. Очистка у нас або можна, в принципі. Ну, Рехетре. Ні, можна Елло взяти. Він і лікує, і чистить, в принципі, і нехай буде три синіх. Знову ці загони. Угу. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Це буде неприємно. Либідь. Так. Фіолів, в принципі, багато. Але поки не заряджаємось. Давайте ось так прокинемо, підтягнемо трішки жовті. Так. Ось так буде жовтий кріс. Нам треба бажано встигнути до Йокохайнена, активувати хоча б Джоліка. Прийдеться ось так зробити. Так, Джолі ми активуємо, і тут і фіоли, і сині, можливо, ми навіть зарядимось. Так. Зараз буде Вакас, може спрацювати пасивка. Так, не спрацювала. Ну, добре, будемо бити. Так, так. Треба добити цю либідь, щоб вона не заважала. А нам не вистачило. Добре, все себе знімемо. І давайте тут четвірочку прокинемо. Так, є. Зараз буде Йокохайнен і Рехетре. Давайте комбо запустимо. Ще там Бетті. Ну, поки тримаємось. Угу. Так, б'ємо ось так. Тут прокинемо ще синій один камінчик. Не вистачило нам трішки. Давайте ось таке комбо. Синій роз'їхався, але можна буде зарядитись. Так, так. Угу. Так, чистимось. Чудово. Йокохайнен. Тепер ми їх заблокували. Вже не буде ні м'якої шкіри, ні лікування. Тому давайте ось так прокинемо.
Чи вона може почиститись пасивкою? Так, спрацювала пасивочка. Так, добре, давайте так. Поновлюємо. Так, так. Можна почиститись і прокинути ще сині. Повинні дозарядитись. Угу. Ухиляння, але це не рятує вже. Добре. Тут теж вийшло чудово, поїхали далі. А ось він і Джолі. Ось він і Джолі, і Хельгі, і Пеньок. Так, добре, замість Каріла давайте візьмемо Квасіра. Ось так. Чистка нам потрібна. Елло залишаємо. Йокохайнен може блокувати Джолі. Може взяти Бальтіка замість Пенька. Але він такий слабенький. Ну, давайте. Він по жовтих б'є сильніше. Тому, напевно, варто все ж таки його взяти. Тут розрахунок тільки на камінчик виходить, бо урону дуже мало. Б'є тільки Бальтик і Йокохайнен. Може цього не вистачити. Брати Тайрума замість кого? Замість Елла тоді мало лікування буде. Ну, давайте так спробуємо, подивимось. Угу. Так, четвірка фіолетових, це добре. Потім трієчка жовта. Ну, давайте. Ось немає ведмедиці проти піньочків. Ось це погано. Так, а як би четвірку зробити жовту? Не виходить поки. Давайте ось так прокинемо. Джолі зарядиться, але ми зараз зарядимо синіх.
Так, полетіло комбо. О, і ми Джоліка свого зарядили. До речі, Джолі непогано прилетіло. Так, поки Дон не заряджено, вмикаємось. Робимо так. Знімемо розгін. І вдаримо ось так бальтиком. Так, ну, Джолі мінуснули, це вже добре. Не хочу поки Дон чіпати, поки квасір не спрацював. Тому давайте прокинемо ось тут сині. Нехай вже б'є пеньок. Ми зможемо почиститись. Так, чистимось. І прокинемо тоді в дон тепер фіоли. Так, давайте ось так. Ну, пенька заряджати другий раз, ну, було взагалі не варто. Ну, вже як є. Так, давайте спробуємо його і добити, напевно. Прийдеться бити в нього. Так, так, так. Давайте ось так обережно прокинемо. Угу. І прокинемо сині, треба чиститись. Це боляче вдарить, ми ще під мінус бронею. Так. І ось так, поки заблоковані вони квасіром. Так, вмикаємо квасірчика. І треба Джолі дозарядити. Давайте тут прокинемо фіоли. Розумію, що в ганжуліка летить, але ж варіант. І не хоче він, щоб наш Джолі дозаряджався. Але ми встигли. Добре. Так, так. Є Йокохайнен заряджений. Тут прокинемо ось так. Поки Елло тримаємо. І ось так. Там вони заблоковані, міньйонів не буде. Так, чистимось. Що від ганджу спрацювали відображення, і ми себе заблокували. Але добре, що в нас є Елло. Так, давайте ще фіоли. Ой, жовтеньке, чудово.
Угу. Так, вмикаємось. І давайте ось так. Може, Бальтик дозарядиться, дозарядився. Чудово. Так, ну тут добре, що взяли Елло і Бальтик, в принципі, допоміг. Ну і поляна була гарна, що Джоліка винесли. Так. Тут можна, до речі, взяти тепер і Тайрума замість Квасіра. Елла залишаємо і візьмемо Тайрума. Так, нам треба чистка. Угу. Щоб у нас було дві чистки. Щоб було дві чистки. Йокохайнена залишаємо. Поїхали. Тут вже і двадцять п'ять емки присутні. Так, ну непогано. Синіх, до речі, багато. Синій кріс, але, напевно, не варто. Давайте просто зарядимось. Ось так. І там буде ще четвірка фіолів. Добре, так. Погано, що нам не вистачить четвірочки фіолетової. А ось тут буде ще трійка. Елло тримаємо. Так, спробуємо пробити Джоліка. Ех, не вистачило. Тепер вистачило. Добре. Так, давайте, поки вона заблокована, в неї прокинемо. Ну, нам недостатньо буде жовтих. Давайте тут пошукаємо, може закриється синій, і там жовті зберуть. Ага, жовтий кріс. Так, ну добре, давайте жовтий кріс. Це нас зараз сповільнить, але ой-ой-ой-ой-ой. Оце він вдарив як боляче. Давайте обережно, щоб не зарядився бастер. Тихенько. Вмикаємо Джоліка. Оце боляче. Пеньок пробив.
Там яка шкіра. Добре, давайте ось так. Не хочу поки чіпати либідь. Так, це вдарить боляче, але ми під захистом. Так, спрацювало ухиляння. Давайте заблокуємо її. І ось таке комбо запустимо. Пеньок не повинен дозарядитись. А ми повинні зарядити. Угу. Так, там заблоковано, заблоковано. Давайте почистимось. Тепер вмикаємо Джоліка. Йокохайнен поїхав. Ось так фіоли. Так, кого пробивати? Напевно, пенька пробити, бо він щось, ну, дуже боляче б'є. Не вистачило. Так, нам трійки повинно вистачити, поки Джолі працює. Так, є. Угу. Б'ємо. І спробуємо ось так. Знов пеньок. Ну, цього разу не так боляче, тому що був захист у нас. Так, скільки в них ще буде блок? Три ходи. Треба якось Джолі зарядити, а немає жовтих. Давайте тут пошукаємо. Ось так може закриється фіол. Так, бастер. Ухиляння. Ну, тарума ухиляння працюють. Так, чудово. Тихо, тихо, то забагато. Так, вмикаємо Джолі і трієчка синіх нас дозарядить. Угу. Знову їх блокуємо і скидаємо комбо. Так, чудово. Угу. Так, давайте доб'ємо цю. Ну і вже бастера. Може, і синіх йому вистачить. Ні, не вистачило. Ну, добре, він вже сам нам нічого не зробить. Так, лікуємось, прокинемо ось так.
Все, чудово. Ну, дуже довго, але оборонка потужна була. Так. Оборона поки що це. п'ять перемог маємо. топ один. Рейтинг чотириста вісімдесят шосте місце. Ну, перший день, в принципі, вийшло все чудово. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.